Зреклася рідних дітей, аби піти на фронт. Багатодітна мати із Тернопільщини через суд позбавила себе батьківських прав, щоб підписати контракт зі Збройними силами. Хто тепер доглядає її вісьмох дітей та що робить жінка на передовій? Михайло Яремишин розкаже.
Там стріляють, бомби, гранати кидають.
Її мати на передовій, а дівчинка живе з бабусею. Окрім Марічки, в сім'ї ще семеро дітей, проте мати зреклася їх, аби стати військовослужбовцем.
Пішла захищати батьківщину і все. А що? Хлопці не хочуть йти, найде вона. Діти вона не побила, не подусила, абортів не поробила. Вона діти лишила в інтернаті.
У дитбудинках нині шестеро дітей військовослужбовиці. Найстарший син – студент училища і сам себе забезпечує.
Можу вам єдине, що гарантувати, що діти дійсно будуть доглянуті, одіті, взуті, нагодовані. От, і відповідно, згідно державних вимог, вони отримають все в повному об'ємі.
Працівників соцслужб здивувало те, що мати відмовилася від дітей заради служби в армії, хоча чиновники знали, що останнім часом в сім'ї не було ладу.
Вона доглядала за дітьми, не, не можу нічого сказати проти, і їсти варилося, і при, прибрано було в хаті, все було добре. Вона постійно десь була в поїздках, розумієте, постійно десь була в поїздках і з різними мужчинами.
Чоловік у сімейному розладі звинувачує жінку, мовляв, вона подалася на Донбас за романтичними пригодами.
А потім вона почала так бухати, курити, що аж її в багажнику вдома привозили. Ще якісь пацани совісні, що ще там таких треба. Ну а що, пацанам не скучно, що? М. Там є вибір. Від малого до великого.
Втім, теща у розвалі сім'ї звинувачує саме чоловіка, каже, він багато п'є. События розшукали Ольгу на передовій. Вона працює кухарем при госпіталі. На камеру жінка заявляє, що дітей в неї немає.
А діти як? Є у вас?
Ні. На даний момент дітей ще немає.
Нема.
Ольга каже, до війська пішла добровільно, своїми планами служити з рідними не ділилася, повідомила лише, коли отримала повістку.
Мати є, брат є, сестри є. Мене ніхто не заставляв, сама пішла на військкомат і сказала, що я хочу в зону АТО. Прямо сказала так, що я хочу в зону АТО. Вони з мене сміялись спочатку, не вірили, що це. І, але я настояла на своєму і пішла.
Востаннє з дітьми жінка бачилася на Великдень. Марічка дуже сумує за мамою і водночас неабияк пишається нею.
Горжуся тому, бо мама пішла Україну захищати. Я думаю, що мама вернеться і, і війна ще теж закінчиться. Мама вернеться з перемогою війни.
З Тернопільської області Михайло Яремишин, Сергій Бодак, События, канал Україна.